О, вітаю вас у барі Пліткар. Приготуйтеся, панове, бо починаємо, на жаль, із сумного. Навіть у шоу-бізнесових кулуарах трапляються похмурі дні. На офіційній сторінці співака Адама з'явився пост, який буквально ошелешив фанатів. Там повідомили, що співак уже 2 місяці бореться з туберкульозним менінгітом, дуже небезпечною хворобою, яка вражає мозкові оболонки і лікується довго, а головне – дорого. За 2 місяці Міша, справжнє ім'я співака, пройшов усе пекло реанімаційної медицини і впав у кому. Один день лікування співака обходиться у понад 25 тисяч гривень. Команда звернулася по допомогу. Тепер стає зрозуміло, чому довелося скасувати всі концерти в листопаді. На додачу ще й уявіть собі, Степан Гіга налякав своїх фанатів не на жарт. 66-річному співаку терміново зробили операцію, через що всі концерти також скасували. Команда Гіги повідомила коротко: стан важкий, але стабільний. Діагноз поки що не розголошують, а це лише посилює хвилювання фанатів артиста. Пліткують, що Гіга перебуває у львівській лікарні під посиленим наглядом лікарів. Словом, обом артистам бажаємо сил та швидкого відновлення. У Голлівуді тим часом з'явився новий супергеройський союз. Клан Кардаш'янів спішить на порятунок Брітні Спірс. Пліткують, сімейство конкретно взялося за співачку. Кажуть, Кім і Хлої Кардашян після нещодавної несподіваної зустрічі з Брітні раптом вирішили рятувати поп-ікону. Видно, на піжамних вечірках відкриваються якісь чакри. Мені нашепотіли, що в найближчому оточенні Брітні панує справжня тривога, адже її життя – це суцільний хаос. В індустрії навіть побоюються, що співачка може закінчити як Вітні Г'юстон, яка померла у 48 років після тривалої боротьби з алкогольною та наркотичною залежністю. І саме це нібито й стало фінальним поштовхом для Кардаш'янів. Хто зна, можливо, саме Кардаш'яни можуть стати тими, хто фактично витягне Брітні з емоційної турбулентності. Кевін Спейсі, колись один з найвпливовіших акторів Голлівуду та зірка серіалу «Картковий будинок», після багаторічних звинувачень у сексуальних домаганнях, судів і тотального скасування, у 66 років фактично опинився без дому. Подейкують, його життя зараз – це нескінченний режим на валізах. Він кочує між готелями та орендованими квартирами.
Адже, кажуть, витрати на юридичні баталії за останні 7 років були просто астрономічні, на відміну від доходу. Чого лише варта сума у 32 мільйони доларів, яку Спейсі змушений був виплатити продюсерам карткового будинку за своє звільнення. Будинок Спейсі за 10 мільйонів начебто теж пішов з молотка. Подейкують, усі особисті речі Кевіна на складі, а сам актор буквально безхатько. Ось вам і ціна власної непровини. Нагадаю, суд виправдав Кевіна, врешті-решт, по всім звинуваченням у сексуальних домаганнях, які було проти нього висунуто ще у 2017 році. Але кар'єру він реанімувати вже не зміг. Періс Хілтон опинилася в центрі чужого скандалу. Цього разу через старі історії про фінансиста та секс-злочинця Джефрі Епштейна, якого, нагадаю, звинуватили у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, а також у секс-злочинах щодо неповнолітніх. Щойно у США знову заговорили про розсекречення файлів Епштейна, з'явилася інфа, що тоді 19-річну Періс нібито намагалася завербувати для скандального фінансиста і його, скажімо так, вподобань. Світська левиця відреагувала миттєво і доволі різко. Мовляв, розповіді про те, що її хтось там обрав у куртизанки для Епштейна на якомусь вечорі, повна нісенітниця. 44-річна Періс наголосила, що навіть не пам'ятає, аби взагалі коли-небудь мала стосунки до Епштейна та його оточення. Причину чуток Періс назвала своє ім'я. Мовляв, це ідеальна наживка на кліки в інтернеті. Всім би таку самооцінку, як у Періс, яку вже всі забули. А ви були у барі Пліткар. Побачимося за тиждень.